Все, почав.
Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вітаю вас. Для вас свіжа пропозиція. Хто шукає собі здоровий великий автомобіль з потужним двигуном Iveco, свіжопригнаний L4H4 2020 року покупка на механічній коробці передач. Дуже хороший автомобіль по кузову, по підвісці, по мотору. І зараз я вам покажу його, що він собою пропонує. На даний час автомобіль знаходиться в місті Рівне на одній із наших заправок. Закінчилось пальне, і ми приїхали під заправку, як кажуть. Це вам не потрібно шукати цей автомобіль, не давати задаток, що колись він приїде, колись буде. Цей автомобіль є вже в наявності. Тобто ви можете приїхати, пощупати. Подивіться, вже таке нове обличчя автомобіля. Спереді протитуманні фари. Такі вставочки стоять по бочкам. І так він виглядає. Це саме здоровий, саме довгий. Довжина багажного відділення складає 4,70. От, зазвичай максі-бази йдуть 4,20, а це 4,70. І криша вже піднята. Тобто не 2 метри висота, а є запас. Тобто ви можете, якщо ви возите якийсь товар, ви можете повністю навантажити собі товаром під саме верх. Зверніть увагу, скільки місця в цьому автомобілі. Також між арочками, бачите, є відстань певна. Бо зазвичай арки, наприклад, в мастерах вони зужені і менша площа, скажімо так, ніж в Івеко. Бачите, який він широкий. Зашитий він під верх ось такою фанерою, щоб не билося. По кузову всередині в оригіналі, ніде корозії, ржавчини немає, замочки не порозбивані. От я вам показую замочки. Далі відкриваємо дверцята. Є також ззаді підножка, де ставати. От, показуємо верхні замочки, нижні замочки. Ніде нічого не порозбивано. Тобто все по феншую, все в оригіналі. Сама підножка не позатирана, замочки не кручені. Високий кліренс автомобіля, зверніть увагу, як він стоїть. Ззаду такий стоп є. Автомобіль без вікон, без дверей. Ну, бо багато людей хоче саме купити автомобіль, щоб він був, як кажуть, голий, тобто без вікон, без нічого. Ну, є у людей такі моменти, то якраз цей автомобіль без вікон. От, саме здоровий, саме високий.
І чим він цікавий, показую вам стан задньої гуми. Відсотків 90. Лонжерони, все по феншую, все в оригіналі. Грузів автомобіль не бачив, так як стоїть одна ресора. Бо зазвичай, коли автомобіль навантажують, то додано дві ресори, три ресори. Корозія, от, бачите, слабкі місця показую по веку, по низу, по верхньому прийому. Ніде корозії, ржавчини немає. Двері закриваються як в холодильнику, понизу не торчать. Якщо відкриваємо сидіння пасажира, бачите, йде подвійне. Також можна відчинити, і в нас ось такі є відділення для ключів, для домкрата, для чого бажаєте. Вже панель ось така йде дута. Також присутній в автомобілі кондиціонер, механічна коробка передач, центральний замок, електрозеркала, електропідйомники і аербек керма. І зараз ми цей автомобіль вам заведемо. Круїз-контроль також. Чисто, м'ягенько завівся. І покажу вам серце автомобіля. Це 3 літра. За цей двигун вам не потрібно розказувати, він ходить, він є потужним, практичним. Не всі люди мають кошти, які шукають екстралонга на Мерседеса. Людина не хоче купувати 2,2, а хоче мощніше купити автомобіль. Тоді може скористатися, завітавши в компанію «Автобіз» і придбати таке Івеко. Можливий готівковий, безготівковий розрахунок, можливі варіанти обміну, можливий кредит. У нас постійно різні варіанти. Телефонуйте, пропонуйте, що вам потрібно, ми вам допоможемо. До зустрічі, до перемоги. Телефонуйте за номером 067 360 22 02.